Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Продовжуємо нашу серію відео про німецькі свята. Знайомство з передріздвяними, з різдвяними святами, як тут це все відбувається, яка різниця святкування самого цього процесу між Україною, так? Тому що в Україні Різдво ми святкуємо інакше, ніж це роблять в Німеччині. Які особливості, і якщо ви будете щось бачити, ви будете вже знати, до чого це, можливо, захочете також святкувати разом і будете знати, як це робиться, як це правильно можливо робити, якщо можна так сказати, правильно святкувати. Так от, в Німеччині перед Різдвом є такий період, тобто це не просто якийсь день, якесь свято, а саме період, час. Німці самі його називають die schönste Zeit des Jahres, що означає найгарніший час року. Йдеться мова про адвент або Adventszeit. Адвент з латинської означає прибуття, тобто мається на увазі, звичайно, прибуття Ісуса в цей світ, і люди вже готуються до того, щоб його зустріти. І що ж вони для цього роблять? Давайте подивимося, коли взагалі починається цей період. Він починається завжди четверта неділя, тобто саме день неділя, не тиждень, а неділя, так? Четверта неділя перед першим днем Різдва. В цьому році ця неділя випадає на 27 листопада, щоб ви вже знали, що в цей час розпочинається адвент офіційно. Так, і що роблять німці? В першу чергу до цього періоду відноситься Adventskranz. Це такий віночок, на якому розташовані чотири великі свічки. Він може стояти на столі в сім'ї, так, от в вітальні, на столі, де всі обідають, вечеряють. Він може десь висіти в якомусь місці, тобто є різні імпровізації, є різні моделі цього вінка. Дуже часто німці люблять майструвати його самостійно. От вони якісь там купують спеціально в магазинах якісь ялинкові гілочки або якісь просто гілочки. От вони це все скручують, прикрашають якимись там ліхтаричками, якимись цукерочками, якимись горішками, бантиками такими гарненькими. І це все дуже так святково виглядає. І що з цим вони роблять? В першу неділю запалюється лише одна свічка. Перша свічка так от означає розпочалася перша неділя Адвенту. На наступну неділю, на другу неділю запалюються вже дві свічки, тобто друга запалюється, так? І завжди в неділю запалюється наступна свічка. І от коли вже четверта свічка горить на цьому віночку, Це означає, що вже от-от настає Різдво. Добре, що належить ще до цього часу? Звичайно, Adventskalender. Особливо це улюблена річ німецьких дітей, тому що, як правило, Adventskalender, такий календар адвенту, він розрахований на дітей. Тобто ви вже з ним знайомі, ви вже його бачили, вже в магазинах вони продаються, такі календарі, так, і в них є 24 дверцятка маленьких. І от з 1 по 24 день, тобто календар відкривається 1 грудня, а дітки зранку, коли вони просинаються або коли їм там батьки <laughs> дозволяють, відкривають одне дверцятко і можуть з'їсти, ну, якусь цукерочку, яка там захована. Так? І от кожен день вони по одній цукерочці їдять, і так їм ніби цей час очікування Різдва стає ще більш солодшим. Хоча насправді цей час надзвичайно солодкий. Я думаю, що ви знаєте, що солодощі розпочали супермаркети продавати задовго до Адвенту. Я навіть спостерігала вже на початку вересня, як тільки ми прибули з відпустки, вже в деяких магазинах продавалося різдвяне печиво, різдвяна випічка. І, ну, звичайно, це такий хід маркетинговий, щоб люди <laughs> більше купували. Хоча багато німців дійсно дуже свідомо до цього відносяться, і вони кажуть: ні, купувати ми солодощі зараз не хочемо, це зарано, це зовсім не відповідає ніяким традиціям, ніяким нашим звичаям. Тобто ми на це не ведемося, так? Окей. Так от, такий Adventskalender, трошечки я відступила від теми, він може бути також зараз, ну, бачите, хочуть люди продавати, продавати, продавати все, що можливо, всякий дріб'язок запихають в ці Adventskalender для дорослих, якісь косметичні штучки, аптеки продають якось також якісь кремчики, щось таке завжди туди напхано. Я би вам не рекомендувала це купувати, тому що це якісь такі маленькі речі, які не можна примінити ні до чого, так, якомусь такому, ну, якщо це стосується якоїсь косметики або якихось інших речей, навіть зараз нічого більш не приходить на думку, але є багато всього, це завжди десь в хаті губиться, це завжди десь викидається в кінці кінців. Тобто, якщо ви хочете мати Adventskalender і радіти часу Різдва, краще купуйте щось таке з солодощами, так, особливо для дітей. Так, що ще відбувається в цей час? Ну, звичайно, що День Миколая. Ніколаус, так, він випадає в Німеччині на 6 грудня. В цей день зранечку діти отримують від Святого Миколая в черевик або в якийсь чобіт, трошечки солодощів, якісь горішки, якісь мандаринки, якісь, можливо, щось таке для школи, якийсь олівець, ну, якусь дрібничку. Тобто це не є якийсь великий подарунок, це якась дрібничка, дітки з вечора 5 грудня чистять черевики, ставлять їх перед дверима, так, вони радіють, вони знають, що Миколай їм обов'язково щось принесе. Також в цей час в сім'ях, особливо якщо в сім'ї є діти, дуже багато уваги приділяється затишку. Тобто декорується квартира, декорується будинок. Ви можете спостерігати, що багато ліхтариків розміщені на вікнах, на балконах, в садочках, на деревах в садочку, на кущах, все світиться, все радіє. Так? Звичайно, що для ока людського в таку сіру погоду, в сірий такий час холодний, ну, це надзвичайно така радість бачити такі гарні декорації, коли це все так підсвічується, все в такому святковому настрої, в такій святковій атмосфері. І також вдома дуже багато уваги приділяється декораціям. Ви помічаєте, що в магазинах надзвичайно багато цій тематиці присвячено різним, не тільки от ялинка, так, і ялинкові іграшки, а якісь маленькі олені, свічки, білочки, горішки, що тільки, воно все таке гарненьке, все таке чепурненьке. І німці дійсно декорують квартири, декорують вітальні, все має нагадувати щодня, що в нас тут свято. Навіть от текстильні якісь речі, подушки, одіяла десь на дивані, це все спеціально міняється на такі святкові речі, так, подушки в такому червоному кольорі, з якимись миколайчиками, сніжинками. Все, все, все має нагадувати про те, що скоро Різдво. Ну, це дійсно надзвичайно гарний час. Люди прагнуть цієї атмосфери, цього свята і роблять дійсно все для того, щоб воно було в них також вдома. Звичайно, магазини, торгові центри, вулиці також нам це все пропонують, так, постійно нагадують нам про те, що в нас тут свято, <laughs> у нас святковий період, але ж і для себе німці багато чого роблять. Також вони співають пісень з дітьми. Дійсно, так, співають. Дуже багато є таких гарних мелодій, пісеньок, які можна просто навіть не співати, а просто включити собі на диску і слухати. В мене багато є дисків, я з задоволенням включаю і дитячі такі передріздвяні пісні, і дорослі, так, якісь такі ретро різдвяні пісні. Мені це дуже подобається, особливо ввечері. Просто отак от для затишку, для фону, для того, щоб було ще приємніше. І в цей час дуже багато німців печуть, а саме Plätzchen або Lebkuchen. Plätzchen – це така різдвяна випічка, яка печеться лише в цей час. Тобто жоден німець не прийде на ідею випікати <laughs> щось подібне весною чи тим паче літом. Це випічка, рецепти передбачені лише для цього часу. Отак як в нас в Україні паска печеться лише на Пасху і більш ніколи, так само тут ці Plätzchen, ці печивка, вони печуться лише в цей час. Рецептів багато. Якщо ви заведете це слово, от я вам тут його прописала в пошук в Google, додасте ще слово рецепт, вам виб'є дуже багато рецептів. Також ви можете придбати книжки з рецептами спеціальні, присвячені саме тільки цим Plätzchen. І це надзвичайно смачно. Дійсно, іноді я навіть свідомо, в мене були роки, коли я казала, я нічого пекти не буду. Тому що це настільки смачно, що я все з'їдаю, <laughs> все, що я печу, якщо я перша встигну. Зазвичай це мої діти, от я стояла <laughs> 3 години, щось пекла, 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 напекла 80 штук всяких різних видів. Боже мій, ну за тих самих 3 години все змилося, нічого не лишилося. Я хоч фотографії якісь роблю, щоб мені на згадку лишалося, що ж я там наробила. Це дійсно смачно, це все таке ванільно, з корицею, з кардамоном, такі приправи, воно все на всю квартиру пахне. І німці дуже люблять ділитися такими Plätzchen, вони це все випікають, от різні сорти, потім це все в якісь такі кульочки, спеціальні пакетики гарно декорують, якимось бантичком замотують і дарують своїм сусідам, своїм рідним, своїм друзям, тому що це дійсно смачно. Якщо ви купуєте таку випічку в магазині, ну, повірте, це зовсім не те. Звичайно, це як варіант для того, щоб просто щось <laughs> перекусити, або просто, ну, якщо вам щось солодкого хочеться. Але це зовсім не те, якщо ви зробите це самі або скуштуєте те, що було випічено самостійно. Ну і, звичайно, що славиться цей час своїми німецькою Weihnachtsmärkte, різдвяними базарчиками. Вони розташовані в центрі міста. Практично в кожному містечку, навіть найменшому, є такий різдвяний базарчик.
Крім того, що на ньому можна купити якісь такі дрібні речі, самовиготовлені, але ж в першу чергу це Glühwein, так? Українською глінтвейн, не знаю, чому так перекладається, Glühwein – це гаряче вино, glühen – горіти, жаріти, так? Гаряче вино, ну оце те, що зігріває всі душі, які замерзли, які хочуть трошечки покращити собі настрій. Це також смачно. Є пунш дитячий для дітей, який також наближено смакує, має ці всі приправи в собі, але він без алкоголю. Іноді я також люблю саме випити такий пунш, тому що алкоголь я вживаю досить рідко, але <laughs> це не наша тема. І також на різдвяних базарчиках ви можете скуштувати, ну, типічні німецькі страви, різних сортів ковбаси жарені, так? Або це можуть бути якісь деруни, так? От в Німеччині є також деруни, називаються вони Reibadatschi, але деруни тут подаються, між іншим, не сметаною на український манер, а з, знаєте чим? З Apfelmus. Це яблучне пюре. Отак вони їдять деруни. І, між іншим, також смачно скуштуйте, якщо у вас буде нагода. Також на різдвяних базарчиках продаються солодощі, в шоколаді якісь фрукти облиті, або це може бути смажений мигдаль, такий підсмажений, так, в цукрі. Тобто, якщо ви проходите мимо такого базарчика, воно все пахне приправами, винами, корицями, якимись там мигдалями. Це все, звичайно, особливо ввечері, покращує настрій. Люди свідомо, не просто так мимохідь заходять туди, а свідомо їдуть з друзями на такі базарчики, проводять там час, проводять там вечір. Там завжди весело, завжди багато людей. Можна зігрітися і посміятися, поговорити, поїсти. Ну от, я сподіваюся, що тепер картинка у вас ціла. Якщо у вас були такі пазли, десь ви щось чули, бачили, здогадувалися, тепер ви розумієте, що до чого. Звідки музика, звідки випічка, звідки стільки свічок, чому все так, саме так. Ну, тепер ви знаєте, так? Тепер ви також можете долучитися до святкування, тому що цей час, адвент, так, він святкується, ну як, не то, що святкується, а підтримується не лише тими людьми, які ходять до церкви і вірять в Бога. Тобто зацікавлені тут всі, а навіть не католики, навіть не християни, багато хто декорує квартири, випікає плецхен, так? Навіть якщо це не їхня віра, не їхня традиція. Це цікаво, це затишно, це такий сімейний період, сімейний час.
Незалежно від того, чи ви взагалі католик чи ні. Через те можете долучатися, можете також собі створювати таку гарну зимову казочку, так, вашу власну. І на наступному відео ми з вами поговоримо, як в Німеччині святкується Різдво, тому що святкується воно інакше, ніж в Україні. Ставте вподобайку цьому відео, щоб я знала, що вам цікаво, корисно, що ви хочете продовження. Зустрічаємося на наступному відео або на моєму онлайн-курсі, або на моєму інстаграмі. Бажаю вам гарного часу, гарного настрою, попри все. До нової зустрічі!